Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі подій і вже готові поділитися з вами актуальною добіркою інформації про події в Україні і на Волині зокрема. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Росія посилює свою авіаприсутність у Білорусі. Волинь навколішки зустрічає героїв. Нові повістки у ресторанах. Вранці 3 лютого по всій території України більш як на 1,5 години оголошували повітряну тривогу. В цей час у білоруському повітряному просторі перебували російські міги. Втім, на щастя, небезпека минулася, обійшлося без прильотів. І ще про приємне. За добу наші воїни підбили ворожий літак, 4 танки та знищили 840 ворогів. Також наші сили оборони відбивали ворожі атаки біля 10 населених пунктів. Утім, ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Сьогодні вранці в окупованому Енергодарі на Запоріжжі підірвали авто. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, сила вибуху була така, що в будинках поблизу повилітали вікна аж до 9-го поверху. У результаті загинула людина. Найімовірніше, це був представник окупаційної влади. Сьогодні о 4:30 ранку окупанти знову вдарили по Харківщині. Зокрема, ворог обстріляв місто Барвінкове Ізюмського району. Через влучання у приватний будинок загинули двоє братів. Чоловікам було 49 та 42 роки. Їхній 70-річний батько отримав поранення, його шпиталізували. За минулу добу 120 прильотів було по Сумщині. Росіяни обстріляли 4 громади. Гатили з мінометів та ракетних систем залпового вогню. Зруйновані 3 приватних будинки та лінії електропередач. На щастя, обійшлося без людських втрат. Тим часом з-під завалів зруйнованого ракетою РФ житлового будинку у Краматорську, що на Донеччині, дістали тіло загиблої жінки. Таким чином, кількість жертв від російського удару, який стався 1 лютого, зросла до 4 осіб. Окрім того, Росія після авіаційних навчань поки не відвела свої літаки й гелікоптери від кордону Білорусі з Україною. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський гаюн». Це може означати, припускають експерти, що РФ вирішила посилити свою присутність у Білорусі. Вкотре маємо трагічні звістки. На війні з путінським військом загинув ще один волинянин Андрій Вареник зі Старої Вижівки. Воїну було лише 25 років. Загинув волинянин 28 січня неподалік Павлівки на Донеччині. Вічна пам'ять герою.
На жаль, трагічні звістки надійшли й у Торчинську громаду. На Донеччині загинув захисник Богдан Омельчук. Він виконував бойові завдання поблизу Вугледара. Потрапив під артилерійський обстріл, внаслідок отриманих поранень загинув. Ми висловлюємо найщиріші співчуття рідним загиблого. Герої не вмирають. На Волині навколішки зустріли героя Богдана Сака. Панахида за полеглим воїном відбулася у четвер, 2 лютого, у Вознесенській каплиці в Горохові. Потому тіло загиблого захисника траурним кортежем доставили у Лемешів. Чин похорону має відбутися сьогодні, 3 лютого. Нагадаємо, життя навідника мотопіхотного батальйону 33-річного Богдана Сака обірвалося 27 січня. Серце воїна перестало битися під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Вугледар, що на Донеччині. На колінах зустрічали героя і в Ковелі. У четвер, 2 лютого, містяни попрощалися з фотографом, який загинув за Україну, Максимом Бурдою. Сотні людей прийшли подякувати герою за його військовий подвиг, за його сміливість, самовідданість і велику любов до своєї країни. Волинянин Максим Бурда з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну від ворога. Спочатку у лавах тероборони, а згодом у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув Максим Бурда під час виконання бойового завдання 26 січня під Бахмутом. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. З кожним днем до перемоги. Бійці-зенітники Волинської бригади тероборони продовжують відшліфовувати майстерність віртуозного знищення повітряних та наземних цілей противника. Такі бойові стрільби підрозділи 100-ї бригади проходять регулярно. Тож, лютий враже, навіть не сумнівайся, на тебе чекає надгарячий прийом з гарантованим врученням путівок до пекла, підписали фото тероборонівці. Викрили підприємців, що продавали яйця для ЗСУ ціною 17 гривень за штуку. За даними слідства, договір із завищеними цінами уклала одна із фірм. Працівники Державного бюро розслідувань в ході спільної спецоперації зі Службою безпеки України вже затримали злочинну групу. Це п'ятеро людей, серед яких підприємці та військові, які відповідають за забезпечення однієї з військових частин.
Вигадували махінатори й інші схеми. До фінансово-господарських документів вносились неправдиві дані щодо отримання військовою частиною продуктів на свій склад. А насправді нічого не поставлялося.
Потім віртуальні продукти списували, начебто їх спожили солдати. Зловмисники думали, що не залишають жодних слідів злочину, оскільки документально перевірити спожиті продукти дуже важко.
Також затримали військовослужбовця, який вів чорну бухгалтерію махінаторів. Загалом збитки, завдані державі, оцінюють майже у 5 мільйонів гривень. Під час обшуків учасників злочинної групи вилучили записи, незаконну зброю, боєприпаси, вибухові пристрої та більше мільйона гривень готівкою. Наразі затриманим готують повідомлення про підозру, слідчі дії тривають. Тим часом в Україні вже видають повістки нового зразка. Зміни стосуються саме тих, що вручають військовозобов'язаним, аби вони з'явилися у військкоматі. Зокрема, збільшилась кількість документів, які необхідно принести в центр комплектування для уточнення своїх даних.
Економії паперу деякі повістки друкуються на форматі. В повістці тепер громадянину визначено, що він з собою при прибутті в територіальний центр, окрім паспорта і військово-облікового документа, це, наприклад, військовий квиток чи приписне посвідчення, має ще з собою також взяти довідку про присвоєння коду платника податків.
Також у повістку нового зразка додали згадку про законодавчу відповідальність, тобто з'явився пункт, у якому йдеться, що військовозобов'язаний нестиме відповідальність, якщо не з'явиться до пункту без поважної причини. Повістки у розважальних закладах. Такі рейди нещодавно анонсували у Львівській обласній військовій адміністрації. Щоправда, публікацію з заявою згодом видалили. Наша журналістка Ольга Матвієва вирішила поцікавитися, як до такої ініціативи ставляться на Волині. Що з цього приводу кажуть лучани, а що у військкоматі, дивіться просто зараз.
У Львівській обласній військовій адміністрації прийняли рішення про рейди по розважальних та відпочинкових закладах з метою актуалізації обліку військовозобов'язаних. Це означає, що повістку, тобто повідомлення про явку у військкомат, можуть вручити, наприклад, в ресторані. Щоправда, згодом повідомлення про нараду і заплановані рейди із сайту видалили. Ймовірно, через обурення місцевих або ж навпаки, аби їх не розлякати. Я ж вирішила поцікавитися, як до цього ставляться лучани. Пані Орися спочатку реагує негативно, але потім каже.
Треба, щоб захищали. Вони не хочуть, вони сидять в барах, собі п'ють і гуляють, бо мами за кордоном, в Італії, і Португалії і так далі. Їм так добре. Значить, хай хтось іде, хай там його стріляють, хай забивають. Це то неправильно.
Правильним таке вручення повісток вважає і лучанин Ігор.
Неправильно те, що приходиться їм повістки вручати, тому що це вже як захід вирішення проблеми, а сама проблема в тому, що не приходять у воєнкомат самостійно.
А ви були самостійно?
Так.
У закладах, до яких ми зверталися, коментувати таку ініціативу відмовилися. Натомість у Волинському обласному територіальному центрі комплектування і соцпідтримки кажуть, що справді не довелося би ходити вулицями чи тими ж розважальними закладами, якби військовозобов'язані з'являлися у військкомат самотужки. Водночас жодних обмежень у законодавстві щодо того, де вручати повістки, немає.
Це може бути як місце проживання вдома, на роботі, так і на вулиці, той самий розважальний центр чи де-інде. В законодавстві визначено, що повістку можуть дати після того, як перевірять, встановлять особу цієї людини. Так як у нас правовий режим військового стану, кожен зобов'язаний носити з собою документи.
Разом з тим, повістка, видана на вулиці, не бойова. Це означає, що просто треба прийти до військкомату, а не їхати на фронт.
Це для того, щоб він просто прибув в територіальний центр, показався. Є люди, які там 5-10 років не бувають, в нього вже 6 дітей, 3 інвалідності, а по документам він повністю здоровий і придатний для служби.
До слова, днями начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ ЗСУ Роман Горбач розповів, що військовозобов'язані, які обмежено придатні до військової служби, у воєнний час також можуть бути мобілізовані. Щоправда, їхня служба проходитиме не у бойових, а у військових частинах забезпечення. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Не перемикайтеся, вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Ковельчанина затримали при спробі дачі хабара. В Україну йдуть сильні морози. Четверта річниця інтронізації та 44-й день народження глави ПЦУ митрополита Епіфанія. Випив і сів за кермо. На Ковельщині п'яний водій хотів відкупитися від патрульних. Випадок трапився у селищі Турійськ. Машину зупинили за порушення правил дорожнього руху і, спілкуючись із 36-річним керманичем, поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Перевірити це на драгері чоловік відмовився, натомість запропонував вирішити питання на місці. А оцінив його у 3 тисячі гривень. За спробу відкупитися турійчанину тепер загрожує до 4 років позбавлення волі. Представники групи спеціального кадрового резерву керівників Рівненської АЕС презентували власні проєкти щодо розвитку підприємства. До п'ятої групи спеціального кадрового резерву увійшли 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції. Днями відбувся перший передзахист їхніх робіт.
На Рівненській АЕС продовжують підготовку управлінців середньої та вищої ланок, які будуть готові очолити підрозділи та окремі напрями діяльності електростанції. Днями представники групи спеціального кадрового резерву керівників РаЕС на першому передзахисті презентували власні інноваційні проєкти щодо розвитку підприємства.
Тема моя – це підвищення надійності вузла корекції водно-хімічного режиму першого, другого блоків. Я стикався з тим, що обладнання іноді виходить з ладу не тоді, коли потрібно. Тобто в нас там є 12 насосів дозаторів, буває таке, що одночасно виходить 2 штуки. І для того, щоб замістити ці зломані насоси на той час, поки ремонтний персонал усуває ці дефекти, от для того і потрібна оця моя перемичка, як я її називаю.
Застосування проєкту на виробництві дозволить підвищити надійність роботи обладнання і не допустити погіршення водно-хімічного режиму другого контуру. Начальник зміни цеху вентиляції та кондиціювання блоків 3 та 4 РАЕС Валерій Березкін захищав проєкт щодо влаштування гардеробу та душової для оперативного персоналу цеху.
Почав я реалізацію даного проекту ще в червні 2021 року. В той час було написано технічне рішення, розроблена проектна документація, і на даному етапі в нас іде демонтаж незадійного обладнання і розчищення приміщення, в якому в нас буде сам гардероб і душова кімната. На наступний рік планується завершення проекту.
Проєкт, який запропонував інженер служби налагоджування та випробувань устаткування Павло Сергійчук, спрямований на відновлення часткового потоку води через дефектні теплообмінні трубки конденсатів.
Ми бачили теми, які направлені на модернізацію обладнання, також бачили тему, яка направлена на покращення умов персоналу. Звичайно, як завжди, на першому передзахисті багато зауважень, багато побажань, але в цілому доволі якісні проекти, і я впевнений, що в кінці ми будемо мати вже якісні, готові для роботи технічні завдання.
Загалом 11 спеціалістів різних ланок управління атомної станції представлять свої проєкти і отримають рекомендації. 3 місяці працюватимуть над їх вдосконаленням, щоб потім презентувати на фінальному захисті перед комісією, яка оцінюватиме актуальність, можливість втілення, реалістичну та практичну реалізацію використання інструментів управління проєктом.
Цей спецрезерв взагалі дуже цікава штука через те, що тут розвиваються управлінські якості, які потрібні для роботи з персоналом, для реалізації власних якихось ідей, проєктів. І, звичайно, це розвиток, тому що одна із місій РаЕС, із бачення – це розвиток персоналу, безперервний розвиток і підвищення безпеки.
Система підготовки кадрового резерву керівників функціонує на підприємстві з 2018 року і доводить свою ефективність високим рівнем підготовки кадрів керівної ланки та великою кількістю втілених інноваційних проєктів.
В Україні найближчими днями буде дуже холодно. Як повідомляють синоптики, сильні морози очікуються з 9 по 11 лютого. У ніч на 9 температура повітря становитиме від мінус 15 до мінус 3.
Вдень на півдні України буде до мінус 8, а ввечері до мінус 12. У ніч на 10 лютого температура повітря опуститься до мінус 15 градусів на сході України. В інших областях вона коливатиметься від 7 градусів до мінус 11. Вдень 10 лютого на заході буде до мінус 10. В інших областях ввечері температура повітря коливатиметься від мінус 14 до мінус 6. У ніч на 11 лютого в Карпатах буде до мінус 18, в інших регіонах України до мінус 11. На Волині, зокрема у Луцьку, вже у понеділок, 6 лютого, очікують до мінус 8 градусів. Сьогодні, 3 лютого, день народження в глави ПЦУ митрополита Епіфанія, а також четверта річниця інтронізації, церемонія входження на престол і офіційний початок виконання обов'язків предстоятеля. Епіфаній, який у земному житті має ім'я Сергій Думенко, народився на Одещині. Доктор наук з богослов'я, професор, колишній митрополит Переяславський, Білоцерківський УПЦ Київського патріархату та намісник патріарха Філарета. У зверненнях до вірян Епіфаній часто приділяє увагу сімейним цінностям, особистості людини, рівним правам жінок і чоловіків, захисту кожної людини від домашнього насильства та праві людини на життя. 12 канал приєднується до численних привітань. Бажаємо і надалі продовжувати виявляти справжню мудрість, духовну силу, міцність і зрілість. Многих та благословенних вам літ. Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо тримати руку на пульсі подій, аби ви завжди були у курсі найцікавішого. Не забувайте, що у будь-який зручний для вас час ви можете стежити за усіма нашими новинами на YouTube-каналі Новини 12. Тож переходьте, переглядайте наші матеріали, ставте вподобайки і діліться вашою думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, що є сили можливостей, підтримуйте нашу армію. Побачимось!